П'ятий засіб для духовного росту є використання духовних дарів. Духовні дари є Божим інструментом для збудування церкви. Служачи духовними дарами, ми допомагаємо один одному духовно зростати у пізнанні нашого Господа Ісуса Христа. А це все приносить неоціненну допомогу для нашої душі. Розуміння того, що ти є частиною тіла Ісуса Христа, члени якого гармонійно взаємодіють один з одним, викликає благоговійний трепет перед Богом. І якщо кожен християнин знає і ефективно використовує свої духовні дари, помісна церква буде сильною в проголошенні доброї звістки та слави Божої. Апостол Петро сказав чудові слова свого часу в першому своєму посланні, 4 розділ з 10 вірша. «Служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче з сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь». Пам'ятаємо, дорогі глядачі, що свідченням духовного благословення в церкві є не кількість членів, а прагнення застосувати свої духовні дари для збудування церкви. Але, звичайно, якість не повинна виключати кількість. Ми повинні з вами ревнувати про проголошення доброї новини невіруючим людям. І ось, проголошуючи людям Слово Боже, ми ніби заново для себе переосмислюємо Божу любов Ісуса до всього людства. Таке розуміння вселяє в наше серце подяку Богові. Ми з вами знову і знову усвідомлюємо Божу милість по відношенню до людей. І, звичайно, це все нас упокорює, щоб ми не думали про себе високо, але віддавали всю славу Богу за наше спасіння. Важливо уточнити, що незалежно від того, чи знаємо ми свій духовний дар чи ні, кожний член церкви зобов'язаний у любові служити своєму ближньому. Не можна апатично поводитися у помісній церкві, аргументуючи це тим, що ти не знаєш свого духовного дару. Ми повинні розуміти, що Бог вибрав нас в ньому ще до заснування світу, щоб ми були святими і непорочними перед Ним у любові, як казав апостол Павло в посланні до Ефесян. І коли ми з вами допомагаємо ближньому, Бог через нас виявляє свою любов до нього. Фактично, через застосування духовних дарів ми є провідниками Божої благодаті. І розуміючи важливість своєї участі в житті іншої людини, ми з вами свідчимо про Божу силу преображенні цієї людини.